Нещодавно сходила на концерт Артема Півоварова, подивилася на масштаби, подивилася на цю сцену, подивилася на це шоу і теж дуже захотіла. І мені б дуже хотілося б зробити щось таке масштабне, велике, що об'єднує дуже багато людей і однодумців одночасно, і зробити, звичайно, для них надзвичайне шоу. Мені дуже сподобався номер Альона Альона і Джері Хейл, те, що Таню Муїньо поставила це дуже проникливо, дуже багатошарово і змістовно по сенсам. І мені б хотілося б ось таку творчість теж показувати людям, щоб надихати, щоб було про що подумати, щоб було що уявити і про що мріяти. І от я мрію, наприклад, зробити в подальшому палац спорту, зібрати багато людей, зібрати багато різноманітну програму із фольклорною частиною, із роковою частиною.